Привіт! Я рада нашій зустрічі. Сьогодні я пропоную вам відгадати загадки із трьох відповідей вибрати одну правильну, наче срібні зірочки, білосніжні квіточки. Із зимової хмаринки до землі летять цукерки, сніжинки, зірочки. Сніжинки. Має повно колючок, мов зелений їжачок, а в зимові гарні свята має ще й прикрас багато – каштани, ялинка, шишки. Ялинка. Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні. Вимальовує старанно він узори бездоганно. Палітра, мороз, художниця. Мороз. У білесенькій торбинці він усім несе гостинці, тож бринить від щастя край. Тут ступає Янгол, святий Миколай, ельф. Святий Миколай. Під зелену, під ялинку Миколай приніс корзинку, в ній цукерки та пакунки, в ній чарівні подарунки, кульки, чобітки. Подарунки. Він не лялька й не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це, звісно? Синичка, зайчик, сніговик. Сніговик. Ледь навіяло зимою, а вони завжди з тобою зігрівають дві сестрички, звуть їх штани, рукавички, шкарпетки. Рукавички.
Подивились ми в вікно, аж очам не віриться. Все навкруг білим біло і мете двірник, метелиця, сніговик. Метелиця. Все літо стояли, зимоньку чекали, дочекалися пори та помчали з гори. Санчата, велосипед, самокат. Санчата. Швидко вогники ці сяють, зверху вниз перебігають. Ця дружна команда називається Новорічна кулька, зірка, гірлянда. Так, новорічна гірлянда. На нитку кульки ми зібрали і прикрасу зав'язали. Тепер вони блищать на гілці на смарагдовій ялинці. Шишки, кулька. Так, намисто. Дякую за увагу.